Два автомобілі, які дуже подібні між собою, 13 тисяч євро. Їжджу на машині з і їздив без, ось цю за 500 євро. Парфумізація тут, підігрів керма тут, іонізація тут. Нема. Замовник економить майже 5 тисяч доларів. Як вам такий бізнес?
All of my friends, they were litty as hell. Run it, let's start phase with the latest bands. Whole kitty gang just doing a thing. Boom, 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 what the dogs can't have. All of my friends, they were litty as hell. Run it, let's start phase with the latest bands. Whole kitty gang just doing a thing. Boom, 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 what the dogs can't have.
Ми брали маленьку рекламну паузу на YouTube, не знімали для вас відосики, насправді мало багато роботи. Ми пачками імпортуємо зараз Audi e-tron, і не тільки з Німеччини, з Європи. За моєю спиною зараз два автомобілі. Чому це відео знову про e-tron? Я вам зараз покажу два автомобілі, які дуже подібні між собою, максимально подібні, але різниця в ціні на них складає 13 тисяч євро. Який з них ви би собі обрали? Давайте зараз ми подивимося, чим вони відрізняються, чи варто переплачувати, чи навпаки краще купити дешевший, чи все ж таки варто переплатити і купити той собі дорожчий. Ці два автомобілі ми доставляємо зразу до замовників. Не треба за ними їхати в Тернопіль, це дуже зручно. І також я вже вам хочу нагадати, що після того, як ви зареєструєте ці машини, вам обов'язково треба буде що зробити? Правильно, автоцивілку. Я вже 5 років рекомендую вам сервіс страхування, український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Просто і легко зайти на Hotline Finance і зробити там обов'язкову страховку автоцивілку. Оформивши автоцивілку і, не дай Боже, спричинивши ДТП, ваша страхова оплатить постраждалій стороні всі витрати, пов'язані із ремонтом авто. Тому, якщо вам пора придбати страховку, ви просто заходите на Hotline Finance, порівнюєте пропозиції, вводите дані, оплачуєте, і страховка приходить на ваш емейл або у застосунок. А якщо ви вже оплатили поліс і у вас щось змінилося, для прикладу, ви продали автомобіль, ви можете повернути 100% вартості полісу до початку його дії без жодних питань та паперів. Звертаємося в службу підтримки Hotline Finance, і вона допоможе вирішити будь-які питання із страховими компаніями. Баунс, ловіть промокод RK10. Промокод, який перед купівлею страховочки ви вводите на Hotline Finance і отримуєте 10% знижки. Як завжди, посилання є в описі до цього відео. Рекомендую. І так, швиденько погнали. Спортбеки обидва. 20 рік, 21 рік. Цей дорожчий, цей дешевший. 30 плюс пробігу, 90 плюс пробігу, тисяч кілометрів. Обидва 95 кВт на батарея, обидва називаються Audi e-tron Sportback 55. 50-ки ми фактично не привозимо, не рекомендую, дуже маленький запас ходу. Ці машини в дуже гарних комплектаціях і візуально Колір комусь подобається, оцей явно такий, такого кольору багато в Україні є, а цей такий благородніший, темніший. Питання, який все ж таки обрати. Цей такий, знаєте, як теперішній колір 15-го айфона, <laughs> дехто називає. В дорожчому автомобілі матрична оптика з проекцією на дорогу там різних знаків і так далі. Пише Digital Matrix Light і відрізняється тим, що там всередині є така ще одна лінза. А ця оптика теж матрична, теж LED, але лінзи цієї немає. Теж вирізає, теж автоматичне дальнє, але не так класно, так як ось ця. Це для тих, хто розбирається в машинах, хоче собі щось придбати, розуміється зразу, що і оптики теж двох видів. І так, погнали. Камера 360 на цьому автомобілі є. Камера 360 на цьому автомобілі є. Нічне бачення в цьому автомобілі є, нічного бачення в цьому автомобілі немає. Питання, чи доплачувати за функцію нічного бачення треба чи ні? Моя особиста думка. Їжджу на машині з і їздив без, і буду їздити з різними комплектаціями. Я вважаю, що функція нічного бачення класна функція, тому що це функція, яка додає безпеки вашому автомобілю. А перше, а Б, другий пункт — це людині, яка вночі може йти в темному одязі, ви її не побачили, є дуже великий шанс, що ви її не зачіпите, не зробите проблеми на дорозі, тому, в принципі, нічне бачення класна штука для безпеки і вас, і того, кого ви там не побачите. Два автомобілі в комплектації S-Line ззовні, а саме видно це по передніх бамперах, по задніх бамперах, спойлерки, там, спортбеки, все одинакове, все-все-все ви самі бачите. Оптика однакова тут, однакова тут. Питання, тут у нас зима, на алюмінії класні диски, 22-го року резина, і це в нас двадцятки, якщо я не помиляюся, так, це двадцятки. А це базові дев'ятнадцятки. Ви скажете, Назар, що за сюди не може така резина ставитися, це ж, ну, негарно виглядає. Цю машину ми купили на аукціоні в Швеції, цю купили в Німеччині в дилера. З цією був ще один комплект резини, до цієї докупили зимову ось цю за 500 євро. Класна ціна чи ні, напишіть. Вкомплектується машина літом справжнім ось таким. Не буду тут сильно розпинатися, але тут такі от супер класні диски. І ось такою супер класною резиною. Тому комплектик ще один є. Не тільки до цієї машини, ще є комплектик один до цієї машини. Якщо вони в комплекті є, завжди нашим клієнтам доїжджає все, що є. Тут теж двадцяточка, тут десь на повороті. Audi Sport, S-лайновські диски, двадцятка, теж в доброму стані літо. Отакі машинки наші клієнти отримують без проблем. Якщо резина була, я кажу, так воно є. Якщо там є домкрат, доїжджає. Є запаска, доїжджає. Ніхто нічого не забирає, всі машини доїжджають так, як є. Як ви думаєте, ці дві машинки ми купляли без перевірки? Без перевірки. Цю купили в дилера, попередньо не оглядали. Цю купили на аукціоні, довірилися, що там на аукціоні буде писати. Але ми завжди всі машини перевіряємо за допомогою сервісу carVertical. І так, погнали. Ось вам звіт по автомобілю, який дорожчий. По ньому заявлено, що він Ось такий, в ідеальному стані, тут все там пролистаю і так далі. Ви самі бачите, що історія по ньому гарна, тому ми їй повірили. Та сама історія з автомобілем із Швеції. Перевірили, коли був випущений, які там в нього власники, все тут показується, інформація вся по машинах є. І тому, якщо ви хочете придбати десь будь-який автомобіль, чи в Україні, чи за кордоном, просто зайдіть на carVertical. Перед купівлею звіту введіть промокод слово «реальні», отримайте 20% знижки. Перевірте свій автомобіль, чи був він в таксі, чи був він десь викрадався, яка в нього історія, який в нього справжній пробіг, чи були в нього пошкодження, з якої країни він куди імпортовувався. Все це можна перевірити на сервісі carVertical. Не забувайте про промокод «РЕАЛЬНІ», як назавжди, посилання є під відео.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the sky. Just the two of us. You and I.
Салони автомобілів теж дуже подібні. Наприклад, якщо взяти по сидіннях, то сидіння в цьому автомобілі ось така S-лайновські в перфорації не ковші. В цій машині теж сидіння не ковші, але є перфорація, отже, є вентиляція. Не завжди перфорація дорівнює слову вентиляція, повинні ви розуміти. Нас деколи питають люди, я хочу там якусь комплектацію таку, щоби Audi, ну така, отака як класна. Друзі, повірте мені, ці машини комплектацію, яку я зараз вам розкажу, сьогодні можна збирати будь-яку, яку хочете, велику, малу, дорогу, дешеву і так далі. Всі ці штучки, які я вам говорю, вони в цих машинах є і кожна коштує гроші. Наприклад, ось ця дотяжка дверей. Раз, присоска. В цій машині є, а в цій машині нема. Нема? Нема. Все. Питання. Треба вам ця функція чи ні? Це нам те обов'язково треба писати, щоб ми це все класно вам підібрали машинку. Масажу немає в цій машині, немає машині, в цій сидінні теж немає масажу. Далі нічне бачення, я сказав, є в цій машині, оптика є. По асистентах в цій машині є набір всіх асистентів. Можна то максимум там по дзеркалу подивитися, але не завжди дзеркало дасть вам цю інформацію. Краще запитатися в нас, ми можемо взяти комплектацію на автомобіль, розшифровку і розібрати кожен пунктик і знати, що є в машині, чим вона комплектується. Цей дорожчий автомобіль має повний набір асистентів, все, що треба, підігрів, вентиляцію сидіння і, до речі, класна опція. Дивіться, багато хто не знає, що якщо тут немає кнопочки підігріву керма, вони думають, що його немає. Бо в старих моделях Audi ось тут виводився підігрів керма. Зараз вони забрали і можна зробити ось так. На три кнопочки натискаєш, соберись. О, і навіть парфумізація тут, підігрів керма тут, іонізація тут. Тобто дізнатися, чи є у вас парфумізація, іонізація, дехто їздить, навіть не знає, що в нього є такі функції, що машина вміє вкроплювати в повітря парфуми оригінальні від Audi і іонізацію. Ну, комусь як. Пробіг машини 32 981 км, середній розхід мій під моєю ногою Audi e-tron – це в середньому 27 кВт на 100 км.
Це якщо отак я їжджу, а ви собі думаєте. Преміальна акустика Bang Olufsen і тут, і там, пам'ять сидінь і тут, і там, адаптивний круїз і тут, і там, безпровідний Apple CarPlay і тут, і там, тут чорна стеля, ось таке кермо. По сидіннях я все сказав, вставки під дерево. До речі, теж, хто не знає, є максимальне виконання підсвітки в салоні, а є не максимальне, тут максимальне. Підсвічується тут, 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 підсвічується все. У базі буде підсвічуватись тільки на дверних картах. Теж максимальна підсвіточка, теж пам'ять. Тут же вставка така, типу під алюміній, теж значок цей світиться. Бенк є, пам'ять є, приємно пахне. По меню нічим різниці немає. По Apple CarPlay різниці немає, безпровідний і тут, і там. В обох автомобілях є ще сімка, яка приїхала з Європи, де ви можете бачити, як все онлайн. А саме, наприклад, в нашому випадку ми заходимо на налаштування мапи, і тут є функція супутникова мапа. В цій машині написано: строк дії ліцензії супутникової мапи закінчився, тобто його треба купувати. Кожний доп до цієї машини треба купувати. Це я вам кажу до того, до чого, що ви маєте знати, що ви хочете, і конкретно задавати питання по машинах. Якщо ви не знаєте, спитайте нас, ми вам порекомендуємо. В цій машині супутникову мапу вивести не можна. Навігація України буде виглядати ось так. Ну, тобто там дороги, будинки, там мінімальне таке от не дуже 3D. А що буде в цій машині? Що дорожче? Ух ти, поліція приїхала. Ми не нарушуємо закон, можливо, я не знаю, можете за нами. В цій машині, як пахне парфумою. В цій машині навігація виглядатиме ось так. Бачите різницю? Ось так. Типу аля, хоча це не Google, це Airbus Maxar, така технологія, тобто вони, ну, інший постачальник карт, скажімо так. Теж гарно, прикольно, ну, як на мене, тут теж, бачите, LTE, теж є інтернет. Але при цьому тут повністю є функції активовані, ліцензії докупувати не треба. В дешевшого автомобіля є панорама, а дехто її не хоче, а дехто навпаки її хоче. Вигляд ось цього меню, він, до речі, що там, що там одинаковий. Якщо ви побачили мінімальну різницю, все це налаштовується в меню. При натисканні ось цих трьох кнопочок ми бачимо, у нас немає вентиляції, немає іонізації, немає парфумізації, зато є підігрів керма. Кому яка функція подобається, все решта основне все тут є. Набір асистентів машини одинаковий, камера 360, я вже казав, є що там, що там. Можна покрутити автомобіль ось так, він типу там буде чик-чик-чик гарненький, ну погратися можна. Загалом, в комфорті машини нічим не відрізняються одна від іншої. Ясне діло, що ця трішечки м'якша, бо вона на 19-х дисках, але це тимчасове явище, вона перестає там за тиждень стане на 20-х, так само і ця стане на 20-х. Більше ніякої різниці, я вам чесно сказати, не можу по цих машинах. Моя особиста думка, Я би, напевно, що купував, напевно, ось цей варіант. Тому що все ж таки слово є комплектація. Люди хочуть комплектацію. Коли ви купляєте преміальний автомобіль, я думаю, що преміальний автомобіль купляти в базовій комплектації — це якось не мудро. Або правильно сказати, це не про цей автомобіль, це не є в базовій. Ви собі не представляєте, що таке в базовій. В базовій це коли ось тут отак чик-чик-чик, сидіння вверх-вниз, і така крутілка, і ти крутиш, то сидіння так управляється. Дехто скаже, мені цього не треба. Базова акустика в Audi, ну таке собі. Можна, скажімо так, на Бенк грає набагато краще, ніж база. Тому я завжди буду казати, що преміальні автомобілі, або іменно такі, які якраз такі дорогі, їх створювали в максимальних комплектаціях. Їх створили, всім напхали, сказали, о, оце класна машина. А тепер каже, давай поріжемо, все повіднімаємо, що тільки можна, давай віднімемо, і тоді це буде базова комплектація. Намагається брати веслання, вона тоді гарно виглядає, там 20-ті диски, що було, а не 19 і так далі. Вам ця машина більше принесе задоволення, чим базова комплектація. Це не база, я вже декілька разів буду казати. Повірте мені, ця машина не сама дешева на ринку, якщо взяти по пробігу. Ну, якщо взяти 95 тисяч пробігу, такий спортбек, і взяти, подивитися на Ріа, скільки вона вийшла замовнику, замовник економить майже 5 тисяч доларів. Як вам такий бізнес? Можете нам написати, ми вам теж таку машинку зможемо підібрати. Світиться полосочка в цій машині, а в цій не світиться. Це різниця в комплектаціях. Це жарт, це прикол. Так має бути. І в отій буде світитися, і в тій. Тепер питання. Як ви думаєте, чи варто переплачувати за ці машини? Підігрів керма є і в цій, і в цій. В цій є панорама, в цій немає. Різниця, бачили самі, 60 тисяч кілометрів. І ось вам різниця в ціні, нагадую, 13 тисяч євро. Чому я не називаю фактичну ціну, чесну, цієї машини і цієї? В обох цих машин є замовники. Вони їх замовили, ми їх доставили. Кажу вам, ця з аукціону, ця від дилера. Кожен з них буде щасливо їздити на своїй машині. Чому? Питання. Не називаю актуальну ціну. Ну, проходить рік часу, і ви під відео річної давності пишете, ти що? Та зараз нема таких цін, вона набагато дешевша. Друзі, щоб не було таких коментарів і таких глядачів, ви, якщо хочете таку машину і бачите це відео через рік, через два, неважно коли, та напишіть нам, всі контакти є під відео, і ми вам скажемо актуальну ціну на будь-яку машину. Наші послуги коштують стало, неважно, чи це буде велосипед, чи це буде там Airbus, я не знаю, який літак, поїзд. Ми вам будь-що імпортуємо з Європи. Якщо вам треба, вся інформація під відео. Дякую, друзі, всім за увагу. Пока. А ви напишіть, чи варто переплачувати, чи ні. Ваша думка.